Вітаю! В даному відео розглянемо збірку даного електричного щита, бюджетного електричного щита для двокімнатної квартири. Чому бюджетний? Тому що в даному електричному щиті не використовується ніяких додаткових розподільчих клемників, блоків, крос-модулів, імпульсних реле, контакторів. Немає невідключаємого навантаження. Але бюджетний не відноситься до використаних матеріалів. На мою думку, ці речі робляться один раз років на тридцять, тому виробники повинні бути перевірені часом, такі як hager, Legrand, Schneider, будь ласка, Eaton, Yeti, але не відвертий Китай з Leroy Merlin або там з AliExpress. Будь ласка, якщо вам потрібно, то можна зробити, звісно, але я за замовченням використовую саме оці виробники, які я перерахував. Все, друзі, переходимо до збірки. Що потрібно нам для збірки даного щита? Власне, сам щит, щит hager Golf на дванадцять модулів внутрішнього встановлення, автоматичні вимикачі hager п'ятдесят, тридцять два, шістнадцять та десять ампер відповідно. Реле напруги Digitop шістдесят три ампери. Пристрій захисного відключення шістдесят три ампери зі струмом витоку тридцять міліампер. Провід пе ве три, в даному випадку десять міліметрів квадратних для обв'язки. ен ше ве і для з'єднання автоматів між собою гребінка типу форк, заглушки після встановлення гребінки та два обмежувачі на дінрейку для автоматичних вимикачів. Що ще нам потрібно? Звісно, інструмент. Все, розпакуємо, підготуємося і почнемо збірку.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.
І так, ми все розпакували, дістали. Можна приступати до зб-, до збірки. Значить, ось так виглядає дана схема.
І згідно неї будемо збирати наш щит. Для зручності ви маєте можливість вийняти дінрейку ось таким чином. Тут все інтуїтивно зрозуміло, є всі позначки, тобто ви на, повертаєте на дев'яносто градусів ці два гвинта і маєте можливість вийняти з корита дінрейку. Ось таким чином. Як вам буде зручно. Можете збирати в щиті, можете збирати окремо. На даному етапі мені буде зручніше збирати це в щиті, тому я повертаю на місце, закріплюю і компонуємо, власне, наш щит. Значить, на уводі у нас автоматичний вимикач п'ятдесят ампер. Далі реле напруги Digitop шістдесят три ампера. Далі пристрій захисного відключення шістдесят три ампери зі струмом витоку тридцять міліампер. Є. Далі. Далі серія автоматичних вимикачів, такі як, значить, тридцять два ампери. Це в нас варильна поверхня. Є. Далі. Автомат шістнадцять ампер. Духова шафа та посудомийна машина. Далі. Розетки кухні. Що це за розетки? Це всі розетки, які є на кухні. Ми зараз говоримо про бюджетну збірку, тому розгалудження у нас тут невелике, тому це всі розетки кухні, куди буде підключатись і холодильник, і інші побутові прилади. Далі. Пральна машина. Далі. Бойлер. Всі розетки квартири. І автомат на десять ампер. Ось все освітлення квартири. І так, ближче до збірки. Значить, що ми можемо на даному етапі зразу зробити? Ну, ми можемо, да, гребінчатою шиною об'єднати зразу всі вимикачі. Тому що після пристрою захисного відключення фазний провідник, да, відразу повинен бути прийти на дану групу. Тому, не розбираючи, ми можемо просто так от вийняти, да, з корита, відставити, відставити Корито в сторону, покласти і приміряти дану шину. Значить, шина на дванадцять модулів йде, да, за замовченням, тому м- у нас вимикачів сім, тому нам потрібно буде відрізати. Значить, як, чим, зараз все покажу, розкажу. І так, дивіться, вставили шину в кожний автоматичний вимикач. Да? Вирівняли, підігнали, десь отак, і зробили собі помітку. Все. Знову від'єднали і можна відрізати. Чим відрізати? І так, <clears throat> значить, стосовно пластика нам підійдуть отакі ножиці для металопластикових труб. Так. Взяли, взяли по нашій мітці, приклали і відрізали. Рівний різ, все чудово. Далі, мідна шина. Знову ж таки, вставили. Не поспішайте, завжди ніколи не поспішайте. Краще сім раз відміряти, один раз відрізати. Десь отак. Да? І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Запам'ятали. Да? Зняли. Значить, ріжте по самий край. Чим відрізати? Ножицями по металу. Ставили, відрізали. Рівно, швидко, чудово. В сторону. І група наших вимикачів. Вставили. Чудово, рівно, да? Все прекрасно. Значить, ну, давайте так. Ще подивимось на, подивимось ще на оці заглушки. Зараз ми їх дістанемо. Ось. Отакі заглушки. Дістанемо шину. Ось так вони вставляються. Дивіться. Ось і з однієї та з іншої сторони. Ось так. І закрили. Все. Дивіться, чудово, впевнена у собі шина. Так, і в такому вигляді ми вже можемо, в принципі, остаточно, да, під'єднати до наших автоматичних вимикачів. Все. Значить, фіксуємо.
Є. І так, зрозуміло вам, да? Пластик можна різати ножицями для металопластикових труб, ножицями по металу ви можете різати мідну шину. Для з'єднання автоматичних вимикачів, ввідного автоматичного вимикача, реле напруги, пристрою захисного відключення, пристрою захисного відключення з групи автоматичних вимикачів нам знадобиться кабель П В три десять міліметрів квадратних. Фазний провід у нас білий буде, нульовий синій. Знімаємо ізоляцію, опресовуємо наконечниками ен ше ве і і з'єднуємо все між собою. Значить, для з'єднання, наприклад, виходу з автоматичного вимикача ввідного з е, фазною клемою реле напруги, можете відміряти десь двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів даного провіду. Зробимо, обіжмемо, покажемо. І так, з'єднаємо вихід з ввідного автоматичного вимикача з входом в реле напруги. Нульовий провідник з реле напруги ми можемо з'єднати з, з нульовою клемою пристрою диференційного захисту. Вихід фазного провідника з реле напруги з'єднуємо з клемою, фазною клемою пристрою захисного відключення. Зробимо це. Вихід фазного провідника з пристрою захисного відключення потрібно під'єднати до групи вимикачів. Зробимо це.
Що тут треба сказати? Нам потрібно буде вихід нульового провідника з'єднати з нульовою шиною. Тому ми спочатку просто заведемо нульовий провідник, да, і фазним обійдемо його. Тому спочатку давайте все ж таки під'єднаємо нульовий провідник, а там вже як буде у нас виходити. Значить, з'єднуємо фазний провідник з П З В з групи автоматичних вимикачів.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain.
Так, встановили проектне положення наші вже обв'язані автоматичні вимикачі пристрою захисного відключення та реле напруги. І тепер з'єднуємо вихід е, з П З В, з нульовий провідник з нульовою шиною, куди в майбутньому будуть підключатися всі підходящі лінії. Зробимо це. На даному етапі, що ми маємо? Давайте бистренько пробіжимося по підключенню і потім динамометричною викруткою ми підтягнемо всі контакти відповідно з паспортом на обладнання. І подамо живлення, да перевіримо. Давайте, значить, вихід з ввідного автоматичного вимикача, фазний провід іде на клеми фаз реле напруги. Вихід фазного провідника з реле напруги йде на фазну клему пристрою захисного відключення і вихід з П З В на групу вимикачів. Все. Нульовий. Значить, в даний щит прийде кабель три на десять В В Г Н Г з щита етажного. Там, до речі, встановлений двохполюсний автоматичний вимикач на п'ятдесят ампер. І фаза прийде на даний автоматичний вимикач п'ятдесят ампер. нуль відразу прийде на нульову клему реле напруги. Вийшов нуль з реле напруги і прийшов на нульову клему П З В. З П З В нульовий провідник вийшов і прийшов на, на нульову шину, куди в майбутньому підключаться всі відходящі лінії від даного щита.
Контакти наші динамометричною викруткою затягнуті. Можна подавати напругу і перевіряти щит. Ось так це виглядає знизу. Наша гребінка, підводящий кабель. Тобто, хто не зрозумів, да, то два контакти знизу у автоматів для шини типу форк і для під'єднання живлення. Тому, будь ласка, дивіться, кому цікаво. І зверху. Замовити, друзі, даний щит можна, звернувшись до мене по контактам, які вказані. Підписуйтесь на даний канал, підписуйтесь на telegram-канал, на інстаграм, на сторінку у Фейсбуці. Все, зараз ми подаємо напругу і перевіряємо. І так, друзі, під'єднали мережу, фаза до вимикача, нуль, відразу до реле напруги. Подаємо напругу. Реле напруги спрацьовує, іде відлік часу, напруга двісті двадцять вісім вольт. Реле спрацювало, да, і видало нам напругу в мережу. Включаємо пристрій захисного відключення, кнопкою тест можемо його перевірити. Спрацьовує. І ще раз подали. Значить, ну, зрозуміло, да, що тут у нас напруга, звісно, є, тут нема, тут є. До речі, ось така викрутка. Про неї я, мабуть, розкажу в шортс відео. Подарували ось на днях буквально. Так, фаза, звісно ж, є. Фаза після П З В є. І після П З В на групу наших споживачів. Фаза є. Вмикаємо і перевіряємо. Є, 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 є напруга, є напруга, є напруга і є напруга. Значить, в принципі, на цьому все. Від'єднуємо наш тимчасовий перевірочний провід, маркуємо деякі тут елементи, закриваємо кришку, маркуємо кришку і до замовника. Все, друзі, на цьому поки що все. Так, збірка завершена. В самому щиті тут все зрозуміло. Да? В комплектації, звісно, йде схема. Е, все маркування, яке на схемі є і, на щі-, і є в щиті. Значить, стосовно е, нульових та нульової та заземлюючої клеми, тут на самому шинотримачі вказано N-земля. Це все співпадає, тому тут додаткового маркування не потрібно. Значить, кришка, да, закривається.
Зараз затягнуться ці болти фінально і передається замовнику. Значить, що стосується маркування, будь ласка, можна робити будь-як. Це все погоджується, можна красиві наклейки, все в кольорі. В даному випадку так робимо, так робимо. Варильна, духова, розетки кухні, пральна машина, бойлер, розетки квартири, освітлення квартири, реле напруги, П З В, ввідний автомат. Все зрозуміло? Да? Закриваємо і в такому вигляді відправляємо. Значить, що е, хочеться ще сказати? Значить, це, на мою думку, мінімальна комплектація електричного щита. Да? Мінімальне розгалудження. Більше можна, звісно, менше вже ні. Все, друзі, я завершую. Я прикріпляю зараз таблицю з цінами на конкретно ці матеріали. Ось. Ну і для підняття настрою додивіться до кінця, є курйозний момент. Все, до побачення. Всім миру, добра і здоров'я. Контакторів. Тобто, ви це бачили, да? І він прийшов.